Хочу вас розпитати про заяву, яка пролунала від голови фонду «Повернись живим» Тараса Чмута. В одній з розмов він сказав про те, що Україна зараз виготовляє десять ракет далекобійних в рік. Він сказав про те, що чи ми можемо говорити, що ми виробляємо ракети, мабуть, так. Чи ми можемо десятьма ракетами перемогти? Очевидно, ні. Ну і ми розуміємо, що в нас ворог, на жаль, має в десятки разів потужніші можливості. Вони чи не десятки, а може навіть і сотні ракет виготовляють в місяць. А, і, власне, як ви думаєте, основна проблема, чому ми не можемо масштабувати цей процес, це те, що в нас нема технологій, це те, що в нас нема грошей на це, це дуже дорого. Чи, можливо, є якісь безпекові інші причини, чому це неможливо зараз робити в Україні в більших масштабах?
Головна проблема, мені здається, в тому, що ем, складно вообще взагалі говорити про виробництво озброєння, особливо ракет, які якби у вигляді, ну, ракета в зборі, це, наприклад, там тверде паливо чи рідке паливо, плюс бойова частина. Тобто, ну, доволі небезпечна річ сама по собі. І це ще треба якось виготовляти, і десь в Україні, якщо ми говоримо про українське виробництво. Тому ем, це складно робити, коли ворог просто наносить методичні далекобійні удари. Ну, банально складно, дійсно. Тим паче, що мешканці деяких міст, в тому числі, наприклад, Києва або Дніпра, ну, скажімо так, добре розуміють, як чому деякі ракети, з російські ракети з регулярністю атакують деякі райони міста. От. І що після цього можливо говорити чи не говорити, скільки там ракет виробляється. Тим паче, що тут важливий аспект, якщо брати е, фразу, чи можна там десятью ракетами перемогти, то важливий аспект полягає в тому, що ж не названо, скільки реально ракет, це просто абстракція. Тобто не думаю, що насправді пан Чмут точно знає, скільки ракет виробляється в Україні, але так у будь-якому випадку пропорція буде не в наш бік. Тому що банальна ситуація, РФ може там робити їх три зміни на добу і без загрози отримати по підприємству. Так, є санкції.
Ну і крім того, в них є на це гроші.
Так, є гроші, але є ще один важливий аспект. РФ виробляла станом на двадцять перший рік ці ракети масово і серійно. Мова йде лише про масштабування виробництва. В, причому виробляла їх у замкненому фактично циклі. Ну, якщо не рахувати отримання західних компонентів цивільного призначення, які можна купити на AliExpress хоч так. Тобто, ну, це ж не йде про те, що необхідно всю електроніку самостійно виробляти. Хоча, знов-таки, значна частина електронних компонентів у цих ракетах, вона російського виробництва. Але те, що вони не виробляють, вони можуть купити просто на цивільному ринку, це не проблема була. І не проблема для них є. Україна з протягом тридцяти років, об'єктивно до чотирнадцятого, ну, до п'ятнадцятого року приблизно, взагалі про ракетне озброєння не, не те, що не задумувалась, але ці розробки нікуди не виходили за межі ну, окремих дуже невеликих таких проджектів, які не були доведені до кінця. А те, що Україна з ну, фактично з ну, чотирнадцятого року до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років отримала протикорабельну ракету «Нептун», це вже величезне досягнення. Справа в тому, що зазвичай у інших країнах цей шлях проходиться протягом десятків років, а не за декілька. І це вже важливе досягнення. Але знов-таки гнатися за, з Р Ф за кількістю ракет ми фізично не можемо. Це має бути для України, для кожного громадянина найбільшим уроком. Тому що взагалі уявлення про те, що небо над головою мирне, це безкоштовне задоволення, виявилось хибним. І воно захищає, і це мирне небо, воно гарантується якраз далекобійними ракетами, на розробку яких якби у суспільства навіть попиту ну, якби не було. От, це дуже важливий аспект, який всі потрібно, їм потрібно запам'ятати і винести відповідні висновки зробити.